Сьогодні на кафедрі знаменна подія. Розпочався новий навчальний рік, і здобувачі вищої освіти, це студенти шостого курсу медичного факультету, розпочали заняття в клініці в офлайн режимі. Вони сьогодні кожен день бачать нових хворих, вони вирішують клінічні задачі, вони обстежують пацієнтів, вони набувають навичків надання невідкладної допомоги. Тобто навчальний процес йде повним ходом, і ми надіємось, що ми будемо мати на виході достатньо висококваліфікованих спеціалістів в майбутньому. Але однією з важливих форм підготовки є проведення клінічних розбірів пацієнтів, коли студенти готуються, доповідають таких пацієнтів, аналізують всі ознаки, аналізують результати додаткових методів обстеження, проводять диференціальний діагноз, лікування таких пацієнтів. І один з таких клінічних розбірів сьогодні, власне, відбувся на кафедрі. Студенти шостого курсу, двоє студентів, підготовили пацієнта з достатньо складним діагнозом. Це діагноз системний червоний вівчак. Молода жінка, яка протягом тривалого часу лікувалася в різних закладах, їй встановлювали різні діагнози. І до честі кафедри я хочу сказати, що співробітники кафедри визначилися з діагнозом. Цей діагноз потім було підтверджено в Києві, в спеціалізованій клініці, діагноз системного червоного вовчака. І сьогодні пацієнтка отримує сучасне, високо е, ефективне лікування, і ми маємо надію, що прогноз у цієї пацієнтки буде сприятливим. Студенти, я так вважаю, отримали велике задоволення від демонстрації цього клінічного випадку. Я думаю, що обговорення сьогодні не завершилось, воно буде ще завтра, післязавтра, ну а потім будуть нові хворі, нові діагнози, от, і якісна підготовка майбутніх лікарів.